Доброго ранку! Вітаємо всіх, хто розпочинає новий день разом із нами.
Це "Ранок вдома", і ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій створюватиме маестро Руслан Шукюров. А смачні сніданки готуватимемо під керівництвом кулінарного експерта Чаби Бакоша. Добрий ранок!
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що сьогодні у нас?
Сьогодні приготуємо булгур з грибами, а потім будемо запікати індичку з цвітною капустою.
Так.
Дуже-дуже хочеться скуштувати. А от що цікаве приготували для нас журналісти "Ранку вдома".
Матеріал про те, як Японія допомагати нам у цивільному розмінуванні.
Сюжет про бавовну, що розквітла в Криму.
Історію юриста з Кременчука, котрий виробляє медичне приладдя для порятунку життя поранених бійців.
А ще у нашій ранковій студії ми зустрінемося із тренеркою зі статевого виховання.
Та з режисеркою, виконавицею головної ролі міжнародного фестивального хіта "Як там Катя".
Та перш ніж почнемо втілювати в життя наші грандіозні плани, хочеться подякувати Збройним силам України. Віримо, підтримуємо і дякуємо за кожний новий день. Костю, Костю, зачекай, це в тебе такий настрій, чи до чого ти хилиш, друже?
До привітання англійської принцеси Вікторії та принца Прусії Фрідріха з нагоди весілля.
Ага.
Саме на тій історичній події, що відбулась 25 січня 1858 року, вперше виконали марш Мендельсона. Відтоді ця мелодія супроводжує мільйони весіль в усьому світі.
Наскільки я пам'ятаю, цю композицію Мендельсон написав для вистави "Сон літньої ночі" за п'єсу Шекспіра.
Так, і найсмішніше те, що вона там супроводжує сцену весілля цариці та віслюка. Ну, точніше, ткача з головою віслюка, тобто чоловіка, котрий буквально втратив голову через любов.
Ну, тут все логічно. Про інші події, які сталися саме 25 січня в різні роки. Далі в рубриці "День в історії".
25 січня 1882 року в Англії народилась одна з найкращих романісток ХХ століття Вірджинія Вульф. У своїй творчості літераторка втілювала феміністичні ідеї. Найвідоміший її твір «Місіс Деловей» про один день із життя лондонської пані. Він увійшов до списку 100 найкращих англомовних романів за версією «Таймс». Книжки Вульф перекладені 50 мовами світу, а також успішно екранізовані.
Сьогодні 100-та річниця відкриття перших в історії зимових Олімпійських ігор. Ініціатором проведення змагань був Міжнародний олімпійський комітет. Вони відбувалися в період із 25 січня по 5 лютого. Столицею проведення перших зимових Олімпійських ігор був обраний старовинний гірськолижний курорт Шамоні. Тут розташований один із найдовших спусків в Альпах – Біла долина. Учасниками перших зимових Олімпійських ігор були 258 спортсменів із 16 країн. Вони змагалися у 9 видах спорту. 25 січня 1949 року вручили першу американську телевізійну нагороду Еммі. Нею відзначають найкращих акторів та актрис, а також серіали. Урочиста церемонія нагородження відбулась у Голлівудському спортивному клубі. Нині Еммі вручають щороку у 463 номінаціях. Цьогоріч у Лос-Анджелесі пройшла 75-та церемонія нагородження. 46 років сьогодні виповнюється президенту України Володимиру Зеленському. Він народився у Кривому Розі, навчався у Київському національному економічному університеті за фахом правознавство. Був актором, сценаристом і художнім керівником студії «Квартал 95», потім генеральним продюсером телеканалу «Інтер». 21 квітня 2019-го Володимир Зеленський був обраний президентом України, здобувши підтримку більш як 73% виборців. Впливовий американський журнал «Тайм» 2022 року оголосив Зеленського людиною року. Після початку вторгнення Росії Володимир Зеленський став обличчям демократії у міжнародному масштабі. У світі, затьмареному інформацією та надлишком мовлення, щоденні відеозвіти Зеленського про війну в його країні закликають світ не забувати про конфлікт, який продовжує розгортатися, написав «Тайм». Мільйонна аудиторія прихильників, неймовірний голос у три октави і міжнародне визнання. Українській співачці Тіні Кароль сьогодні 39. Торік у День Незалежності України артистка заспівала пісню «Одне серцебиття», що присвячена українському народові, який бореться за свою свободу. Музику спеціально для Кароль написала легендарна американська композиторка Даян Воррен.
Непереможна надія, одна мрія, одне серцебиття і одна доля.
А яким буде 25 січня 2024 року, залежить від кожного з нас.